Сьогодні ми чули притчу про багатія та Лазаря. Вже сама по собі ця притча унікальна, оскільки в ній розповідається про посмертну участь людини. Уся справа в тому, що Святе Письмо Старого Завіту свідчить про смертність людини і більше не дає жодних пояснень. Людина вмирає, але що з нею відбувається далі, Старий Заповіт практично нічого не каже. Релігійні ж традиції інших народів – єгиптян, персів, греків – мали доволі докладні перекази про подальшу долю людини після її смерті, а також описи царства мертвих і мало що не путівники по ньому. Досить лише ознайомитися із так званими книгами мертвих, поширеними у давніх релігіях, щоб переконатися у цьому. Старозавітня традиція, як уже зазначалося, інша. Вона стверджує, що всі люди смертні, і грішники, і праведники сходять у місце, яке єврейською мовою називається Шеол. Невже, запитаємо ми, у Шеолі перебували і праведники, і грішники? Чому так? Тому, що, незважаючи на особисту праведність таких людей, як Авраам, Ісаак та Яків, рід людський у старозавітні часи був під владою Адамового гріха. Особиста святість існувала, але вона не здобувала звільнення і спасіння, доки не прийшов Спаситель світу Господь Ісус Христос. І ось прочитана сьогодні притча порушує це мовчання Старого Завіту і відкриває, що посмертна доля людей, які жили ще до пришестя у світ Спасителя нашого, все ж таки мала різні стани. І хоча згадуване в притчі лоно Авраама не було раєм у тому значенні, яке ми звикли вкладати в це поняття, все ж таки це було місце, де не було страждань і у якому праведні душі очікували на здійснення обітниць про пришестя у світ Спасителя. Проте сенс притчі, звісно, не в тому, щоб показати різні стани праведників і грішників, а в тому, щоб указати, який шлях веде до спасіння, а який, навпаки, до смерті.
У притчі розповідається про двох людей, і кожний з них живе своїм життям. У способі життя цих людей, багатія та Лазаря, немає нічого схожого. Один одягається в розкішні шати, інший – у лахміття. Один насолоджується багатими трапезами, а інший голодує і їсть крихти, що падають із столу багатія. Нічого їх не пов'язує, нічого, крім місця. Вони живуть поруч, тільки один у розкішному палаці, а другий поблизу, на вулиці. Звернімо увагу ще на одну деталь. Образ багатія змальовується через опис тих великих благ, що він має, але ім'я його не називається, а ім'я вбогого названо – Лазар. Це не випадково. Святе Письмо каже: добре ім'я краще, ніж велике багатство. Але в багатія немає доброго імені. У нього є тільки велике багатство. Він тішиться своїм багатством, ототожнює себе із ним. І те, що в притчі він просто зветься багатій, вказує на те, що це і є його ім'я. Він – багатій. Це його суть, його нутро. Він радіє, коли його називають багатієм. Він щасливий, коли люди, визначаючи його стан, значливо говорять про нього – багатій. Під час зібрань його всі слухають, як найбільшого мудреця. Багатий сказав, і всі замовкли, і підняли його слово вгору аж до хмар, говориться у старозавітній книзі Ісуса, сина Сирахового. Та й сам він уявляє, що мудріший за всіх людей, багата людина в очах своїх мудра, зазначається у книзі притч. Але у цій своїй лжемудрості, сподіваючись на своє майно, багатій забуває Бога. І, як наслідок, сам втрачає людські риси. Звичайні людські якості, такі як співчуття, доброта, милосердя, чуйність, йому вже невідомі. Багатій забув Бога і тому втратив своє людське ім'я. Саме тому в притчі його ім'я не назване, адже для нього самого це неважливо. Він багатій, всесильний і щасливий марнотратник життя, який щодня розкішно бенкетував.
Але всьому на цьому світі настає кінець. Якими б не були багатства, сила та становище, усе це закінчиться, бо дні людини, мов зілля, як квіти польові, так вона відцвітає. Настав час відшуміти і багатію, скінчились і страждання Лазаря. Обидва вони, багатій і убогий, вирушають у путь, якою ідуть усі жителі землі. І, як сказано у Святому Письмі, людям визначено один раз умерти, а потім суд. І у другій частині притчі ми бачимо вже посмертну долю багатія і Лазаря. Знову звернімо увагу на таку подробицю цієї євангельської розповіді. Коли описується земне життя, то спочатку йдеться про багатія, а потім про Лазаря. Коли ж йдеться про потойбічне життя, про смерть і участь багатія і Лазаря розповідається у зворотньому порядку. Помер убогий і віднесений був ангелами на лоно Авраамове. Помер же і багатий, і поховали його. І, звичайно, це також не випадково. Це є вказівкою на те, що становище багатія і Лазаря зовсім змінилося. Лазар тепер на лоні Авраама, а багатій у місці страждань. Чому ж, спитаємо ми, багатій потрапив у пекло? Невже тільки тому, що він багатий? Звичайно ж ні. Згадаймо, що і Авраам був багатий, і багато інших святих і праведників, про яких розповідається у Святому Письмі. Ці праведники сприймали своє багатство як благословення Боже, а отже розуміли і свою велику відповідальність. Не через багатство покараний був багатій, і навіть не через свою любов до бенкетів, адже ясна річ, що трапеза багатого і бідного буде неоднаковою. Багатія засуджено за ідолослужіння. Так, саме за ідолослужіння. Багатство стало йому Богом, якому він поклоняється і на якого сподівається, а сам він – багатій, служитель культу багатства. Як уже зазначалося, його людське ім'я не згадане, та й навіщо воно йому? Його звуть і визначають не за людським ім'ям, а за символічним – багатій. І у такому своєму помутнінні багатій забуває Бога живого, якому й треба поклонятися і дякувати за отримане благословення. Багатій жив так, начебто він безсмертний, і тому не поспішав робити добро. Прямо біля воріт його палацу лежав роками той, хто міг би йому, багатію, допомогти здобути спасіння.
Але багатій поводиться не тільки як ідолопоклонник, але і як безсердечна та жорстока людина. Таким чином, за ідолослужіння багатству і забуття Бога істинного, а також за жорстокосердя, багатій віддається на муки. А за що ж отримав спасіння убогий Лазар? Хіба просто за свою бідність? Звичайно ж ні. Багатство саме по собі не губить, і бідність сама по собі не спасає. Усе залежить від ставлення до них. Лазар у злиднях виявляє терпіння, смирення і лагідність. Він міг би озлобитися і навіть допустити богохульні думки, але він цього не робить. Незважаючи на свою воістину катастрофічну бідність, на непривабливість свого зовнішнього вигляду і страждання, він живе як праведник, бо в Господі знаходить собі розраду. Далі у притчі відбувається своєрідний діалог між багатієм, який перебуває в пеклі з одного боку, і старозавітнім патріархом Авраамом із іншого. Багатій, який мучиться у пекельному вогні, просить помилувати його і хоча б трохи полегшити його страждання. Але чує у відповідь від праведного Авраама: «Між нами і вами утверджена велика безодня». Велика безодня – це не відстань на десятки чи сотні кілометрів. Безодня, про яку йдеться, означає, що стан душі тих, хто перебуває у раю, і тих, що в пеклі, настільки різний, наче між ними прірва. Тут знову порушується тема існування пекла. Часто можна почути звинувачення: у вашій церкві лякають пеклом. А також, невже за якусь кількість провин людина потрапляє в пекло на вічні муки? Хіба це справедливо? Але Бог не судить людей з погляду якоїсь моральної бухгалтерії. Той зробив стільки праведних справ, тому він піде в рай. А той не зробив достатньої кількості, тому йому дорога в пекло. Один має двадцять п'ять добрих справ, інший – сорок п'ять. У того тридцять гріхів, а в того аж сімдесят п'ять. Таке уявлення недостойне великого Бога і Спасителя нашого. Бог – серцевідець, який знає думки та наміри людські. Сам Господь каже: ваші думки не мої думки, а шляхи мої то не ваші шляхи. Бог бачить не тільки вчинки людини, але бачить і її мотиви та наміри. Ми часто приймаємо зле за добре і, навпаки, добре за зле.
Але Господь усе бачить і все знає, тому і суди Господа істинні, всі праведні. Не за кількістю справ добрих чи злих засуджується або ж виправдовується людина, а за внутрішній духовний свій стан. Бо із середини, із серця людського виходять лихі помисли, перелюбства, любодійства, вбивства. Господь дивиться на серце людини. З ким хоче бути людина? Що було її радістю за земного життя? Чого вона прагнула? Чого хотіла? Любила чи, навпаки, все життя когось ненавиділа? Якщо людина намагалася бути непорочною, не чинити зла, робити добро, любити і бути милосердною, то така людина і після смерті буде з Господом, бо серце її відкрите для джерела всякого добра, для Бога. А якщо людина все життя зрощувала тільки найгірше в собі, то, звичайно, і після смерті буде з тими ж злими бажаннями і помислами, які із середини безупинно її з'їдатимуть хробаком невмираючим і палитимуть вогнем невгасаючим. Пекло є ніби природним середовищем для такої злої людини. Навіть якщо помістити злу людину у рай, вона перетворить його на пекло. Скільки можна навести подібних прикладів із історії людства, коли людина знаходила, здавалося б, райське місце, землю обітовану і через кілька поколінь перетворювала її на пустелю і місце гріха. Не за порфіру і віссон, не за кількість з'їдених страв потрапляє багатій у пекло, а за свій внутрішній стан, жадібність, безсердечність, ідолослужіння. Нарешті, у заключній частині притчі багатій каже Аврааму: «У мене є п'ять братів, хоча б пошли до них Лазаря, щоб вони, побачивши його, покаялися». Але Авраам відповідає йому такими словами: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять». Чому дана така відповідь? Сам багатій і його брати чудово знають закон Мойсея, чудово знають писання пророків, які говорять про благочестиве і грішне життя. Але для них це нічого не варте. Вони б не повірили, навіть якби мертвий воскрес, бо не вірять Святому Письму. Вони взагалі не вірять. І навіть якби мертвий Лазар воскрес і з'явився їм, то вони б вигадали тисячу і одну причину, щоб не повірити йому. І відповідь Авраама багатієві знову показує, що гріх самого багатія – це нерозкаяність, невірство та жорстокосердя.
Чого навчає ця притча? Насамперед, вона нагадує всім нам про те, що життя людське швидкоплинне. І в ньому так багато спокус і так багато того, що може захопити нас і відвернути від Господа. Святе Письмо застерігає нас. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її – стежка до смерті. Однією з таких згубних доріг ішов багатій, який сприйняв своє багатство не як Боже благословення, а як самоціль і самоцінність. А сам він, багатій, став навіть не служителем, а прислужником при цьому багатстві, тому що не він керував багатством, а воно, багатство, керувало ним. І зрештою багатій придбав лише одне – вічні муки. Ми попереджені про небезпечні шляхи і тому маємо ухилятися від них. Притча також нагадує всім нам, що шлях до спасіння завжди поряд. Поруч із нами завжди є ті, кому потрібні наша любов, милосердя, співчуття і просто підтримка. Якби багатій хоч раз на день згадував, що біля воріт його палацу сидить голодна убога людина і передавав їй їжу, то за одне це не залишився би без милості Божої. Святитель Феофан Затворник каже: «Не думайте, що Бог шукає, за що осудити людину. Бог шукає, за що виправдати». Тож будемо щодня запитувати себе, чи робимо ми щось, що виправдовує нас перед Господом? Пам'ятаймо, яким буде наш майбутній посмертний стан, залежить від того, якими ми є тут, у цьому земному житті.